Прошу підписуватись на мій канал, щоб не пропустити нічого корисного і цікавого. Чим ситуація з корисними копалинами в Московії з її сировинною економікою відрізняється від української? Таку ситуацію, яка в наш час є на Уралі, зокрема, геологи ще в двадцятому столітті, говорячи про Мадагаскар, назвали мінералогічним музеєм. Там є майже все, тільки не у промислових кількостях. Проте, на відміну від Мадагаскару, Урал не завжди був мінералогічним музеєм. Ще за совдепії пояснювали, що ресурси Уралу раніше були чималі, але зараз майже все вичерпано. Була гора висока, стала яма глибока, як говорили в добу пізнього соцреалізму саме про Урал. Щоправда, так само, як і на Мадагаскарі, на Уралі все ще можна видобувати окремі самоцвіти, бо це не масове виробництво, а майже все інше – це здебільшого тільки спогади. Не усюди в Московії ситуація з ресурсами, як на Уралі, десь гірше, десь краще, але ступінь вичерпаності на доступних родовищах, а це не варто забувати не більше двадцяти відсотків усіх, суттєвий, а більшість українських родовищ ще взагалі не розробляли. В Московії і серед опозиціонерів-іммігрантів з Московії невігластво виявляється, звичайно, в ототожненні сучасної ситуації в Московії і Україні, зокрема і стосовно корисних копалин. Хоч такі важливі ресурси, як рідкоземельні метали, уран, титан, берилій, ванадій, тантал, ніобій, марганець, вольфрам, молібден, цирконій, хром, реній, літій, флюорит, графіт в Московії визнані дефіцитними офіційно, а стронцій, скандій, олово, сурма, германій, галій, цезій, рубідій, кадмій, індій, талій, гафній, барит, бром, пірофіліт, бентоніт, польові шпати, цеоліти, йод, волостоніт, оптична сировина, чистий кварц, каолін, озокерит, бура слюда напівофіційно. Все це забезпечується переважно імпортом, і плани геологічної розвідки по ним щорічно провалюються, а в Україні родовища цих копалин дуже перспективні. Мало відрізняється ситуація з ртуттю, свинцем, вісмутом, торієм, магнієм, телуром, цинком, бокситами, бором, кріолітом, перлітом, крейдою, вогнетривами, мергелем, високоглиноземною сировиною. Якщо хто не знає, то дефіцитні ресурси – те, що на чверть або більше забезпечує імпорт. Втім, сировинна імпортозалежність Московії менша, ніж в готових виробах. Московія також забезпечує себе кобальтом, міддю, натрієм, селеном, миш'яком, залізною рудою, навіть кухонною сіллю, піроксенами, фтором, хлором, мірабілітом, сіркою, азбестом, абразивами, тальком, інфузорними кремнеземами, природними фарбами, гелієм, фосфоритами, будівельною, карбонатною, флюсовою сировиною. Все це також можуть називати дефіцитними. І з цими ресурсами становище краще в Україні. Тому такий інтерес Заходу до українських родовищ. На сьогодні все. Прошу підписуватись на мій канал.